Учбові палички — це трушно чи ні?
Я взагалі вилкою їм. Ну, або руками. Ну, типу, взагалі їж чим хочеш, я не знаю. Ну, а ці всі стереотипи про те, що там обов'язково треба там паличками їсти. Та, ну.
А як же культура?
Ну, тоді треба їхати в Японію їсти ті роли, які їдяться паличками.
Згоден, да. Ну я теж. Я просто, мене завжди булять, коли я беру виделку.
Ну, блін, я не знаю, всі сушисти на кухнях, якщо вони їдять, вони отак руками взяли, <laughs> отак вмочили і їдять, ну і все.
Все, хорошо, ладно, я понял. Все, народ, розслабтесь. Якщо сушисти так роблять, тоді можете кушати як хочете. Хорошо, а тоді теж, ну, стосовно там всіх цих стереотипів і неправильного там вживання суші. Для чого насправді треба імбір? Бо я чую, чесно, різні версії. Сама базова, що я чув, це щоб збити смак, правильно?
Ну, так і є, да.
Ага, а є у нього ще якісь функції чи ні?
Там ще йому приписують якісь там знезаражуючі, ще щось, ще щось. Ну, але якщо риба нормально виловлена, вона вся вирощується в аквакультурі, ну, там нема що знезаражувати, от і все.
Угу.
Бо вся риба після того, як її виловили, вона обов'язково заморожується там до мінус кількох там градусів, я, коротше, не знаю. Ну, типу, там нема що знезаражувати.